Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що безпечна і стабільна Україна – гарантія довгострокової безпеки НАТО. Тож шлях Києва до членства в Альянсі незворотний. Це визнають усі країни-члени. Рютте пояснив, не може бути безпеки без потужної оборони і не буде тривалої безпеки без стабільної України. Тому докладуть зусиль, щоб завершити цю жорстоку війну і допомагатимуть Україні захистити себе, щоб стримати агресію у майбутньому. Генсек НАТО додав, не було кінцевої дати щодо членства України в НАТО. Не було такого, щоб це розумілося як частина мирного врегулювання. Однак це було довгострокове зобов'язання усіх 32 союзників. Рютте ще раз зазначив, Росія була і залишається довготривалою загрозою для НАТО, тож необхідно якнайшвидше збільшувати оборонні витрати. Що світ і робить? Озброюється буквально до зубів. Військові витрати на планеті сягнули майже 3 трильйонів доларів і побили рекорд холодної війни. Першість у військових витратах ведуть Сполучені Штати. У п'ятірці лідерів Китай, Росія, Індія. Довелося тотально мілітаризуватися і українській економіці. Її оборонний масштаб понад третина ВВП. Через війну Росії проти України почала серйозно озброюватися Європа. Країна Заходу стрімко переводять економіку на військові рейки. Приєднуються до цього навіть мирні Volkswagen чи Airbus. Очевидно, правдиве прислів'я. Хочеш миру – готуйся до війни. Про нову гонку озброєнь, на жаль, Вероніка Бойко.
Оборонні бюджети зростають, армії реформуються, військове виробництво на максимумі. Навіть цивільні підприємства переорієнтовуються на оборонку. Нестабільність у світі провокує нову гонку озброєнь.
Крім російсько-української війни, ми бачимо, що поступово нагнітається ситуація навколо Тайваня. Ми розуміємо, які зараз відносини є між Індією і Пакистаном. Туди також долучається і Китай певним чином. Крім того, ми знаємо, що є нестабільний регіон, так Африка, де активно діють і різноманітні бойові угруповання Російської Федерації. Ми знаємо, що відбувається врешті-решт в Ізраїлі разом з сектором Газу. Країни роблять висновки, намагаються це екстраполювати на те, що раптом з'явиться в них в регіоні, тому вони мають бути готові.
Світові видатки на оборону рекордні – майже 3 трильйони доларів торік. Найбільше витратили Сполучені Штати – майже трильйон доларів.
Ми озброюємо американських військових найсучаснішими технологіями, щоб і надалі залишатися найсильнішою і найнебезпечнішою армією світу. Президент Трамп вперше в історії виділяє понад трильйон доларів на оборону вже наступного року. Золотий купол Америки, наші винищувачі шостого покоління F-47, нові малопомітні бомбардувальники, підводні човни, есмінці, гіперзвукова зброя, дрони – усе це частина масштабного переозброєння.
У спину Сполученим Штатам дихає Китай, хоч офіційно оборонні витрати втричі менші за американські, Пекін активно нарощує флот, бронетехніку, авіацію. Військові бюджети загалом збільшили понад 100 країн. Попит на зброю шалений, заводи не встигають.
Країни, які розуміють тектонічну зміну безпекової ситуації у світі, вони зараз намагаються закупити озброєння. Але це не та ситуація, коли ти приходиш у якийсь там супермаркет, ходиш по рядах і набираєш в свій візочок все, що ти хочеш. Ні, ти приходиш до покупця, продавця і стаєш в чергу. І на деякі види озброєнь ця черга може тривати десятиріччя.
Війна в Україні і політика Трампа змусили Європу посилювати власну безпеку.
There's definitely a component where the US is casting doubts.
Сполучені Штати посіяли сумніви, держави Європейського Союзу задумалися, що робити, якщо союзник відвернеться, і почали змінювати підходи до оборони. Але це не те рішення, яке можна ухвалити сьогодні, а втілити вже завтра. Потрібна масштабна реорганізація всієї системи.
Британія переходить в режим готовності до війни, інвестує понад 2 мільярди доларів у ВПК, будує нові заводи. Франція готова витрачати 5% ВВП на оборону і розширити ядерні сили на решту союзників. Польща збільшує військовий бюджет, виробництво техніки та боєприпасів, активно імпортує зброю. Окремий проєкт «Східний щит» – масштабна система укріплень уздовж кордонів з Білоруссю та російським Калінінградом. Німеччина теж активно нарощує м'язи. Канцлер Мерц обіцяє за 4 роки зробити Бундесвер найсильнішою армією Європи. Берлін допомагає союзникам, розгорнув постійну бригаду у Литві для зупинки можливого наступу Росії.
More than ever before.
Мир у Європі зруйнований. Ми маємо бути спроможними захищатися. Свобода не дається просто так. Німеччина довго плекала ілюзії, проте цей час минув. Ми усвідомлюємо усю серйозність ситуації і нашу відповідальність.
Німецький концерн «Рейнметаль» – ключовий виробник боєприпасів для Європи і, зокрема для України, за останні 3 роки виробництво збільшили у десятеро. Компанія будує 10 нових заводів, зокрема і в Україні. Берлін обіцяє Києву більше зброї, зокрема далекобійної, і хоча поки без таурусів, інвестуватиме в українське виробництво далекобійних ракет. До переозброєння долучаються і цивільні компанії. Символ німецького автопрому Volkswagen планує адаптувати виробничі лінії для військової техніки. Airbus збільшить випуск бойових гелікоптерів, винищувачів, безпілотників.
Те, як Європа мобілізувалася, це безпрецедентне явище. Ми бачимо заклики до єдності і посилення оборони. І це, безумовно, відкриває для нас перспективи не лише з точки зору бізнесу, а й з точки зору того, як ми хочемо служити суверенітету Європи.
Але поки потужностей, аби задовольнити весь попит на зброю, Європі бракує.
Європа звикла до достатньо мирного, спокійного і співіснування на європейському континенті.
Це у підсумку вилилось в те, що багато підприємств оборонної індустрії в Європі після 91-го року позакривалися. Кількість виготовленого озброєння військової техніки знизилась. У них на даному етапі не вистачає тих от технічних можливостей, оборонно-промислових можливостей для того, щоб покрити повністю всю потребу, яка існує.
Тим часом Росія нарощує виробництво зброї. Москва третя у світі за військовими витратами – 149 мільярдів доларів торік, понад 7% ВВП. Це офіційні дані, реальні, ймовірно, вищі. Москва досі має можливість фінансувати війну.
Танкерний флот Російської Федерації, який втемно, скажімо, продає нафту за кордон. Європейські країни, Сполучені Штати Америки намагаються обмежувати ці можливості. Тим не менш, вони десь щось продають і таким чином намагаються поповнювати власний ресурс. Наскільки це вистачить, наскільки наші партнери врешті-решт зрозуміють, що потрібно повністю закручувати гайки Російської Федерації.
Поки Україна тримає найбільше військове навантаження у світі – понад 34% ВВП, НАТО хоче домовитися збільшити витрати на оборону хоча б до 5%. Рішення готують у червні на саміті в Гаазі. Захід усвідомлює, війна вже поруч і готується до захисту. Час на цю підготовку дають Збройні сили України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Польща обрала нового президента. З мінімальним відривом переміг консерватор Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість». Його суперником був проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський. У першій заяві після перемоги Навроцький сказав: «Ми переможемо і врятуємо Польщу». Навроцький відомий критикою допомоги українцям, хоч війну Росії засуджує, закликає обмежити підтримку нашим біженцям. Через риторику Навроцького його вже порівнюють з Дональдом Трампом. Це він раніше заявляв, що не бачить України ні в Євросоюзі, ні в НАТО. Президент України привітав Кароля Навроцького з перемогою і заявив, що розраховує на незмінно плідну співпрацю з Варшавою. Поки ж наша західна сусідка політично розділена, і їй доведеться жити у двох вимірах – проєвропейського уряду Дональда Туска і новообраного президента з табору правих євроскептиків. Продовжить тему Наталя Луценко.
У Польщі політична зміна, яка може стати викликом для України. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький, кандидат від партії «Право і справедливість», підтриманий також ультраправими і антиукраїнськими силами. Тож навіть у переможному виступі новообраного президента є натяк на невдоволення українцями.
A wy byliście cały czas. Udało nam się zjednoczyć cały obóz patriotyczny w Polsce, cały obóz ludzi, którzy chcą Polski normalnej, chcą Polski bez nielegalnych migrantów, Polski bezpiecznej.
Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі. Всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки.
Udało nam się
Його риторика під час кампанії коливалася від холодно-нейтральної до відверто антиукраїнської. Так, Навроцький засуджує агресію Росії проти України і обіцяє військову допомогу, але він категорично проти відправки польських військ на територію України. Та найбільшою проблемою для Києва може стати позиція Навроцького щодо історичних суперечок, адже той однозначно заявив, Україна не вступить ні в НАТО, ні в Євросоюз, поки не буде врегульоване питання волинської трагедії. Тож попереду непрості часи і для наших держав, і для українців, які проживають у Польщі.
Це не буде така лагідна підтримка з боку Польщі, яка була до цього часу і яка би могла бути, якщо би був обраний президентом Рафал Тшасковський. Я думаю, що Кароль Навроцький буде відстоювати свої інтереси Польщі, буде ставити їх пріоритетно, але я думаю, що поляки, і в тому числі партія «Право і справедливість», прекрасно розуміє, що російська загроза для України є також загрозою і для Польщі.
Та все ж існує й інша думка, що всі парламентські сили, незалежно від ідеології, одностайно на боці Києва.
2 недели тому назад было экспозе министра иностранных дел Польши Радослава Сикорского в Сейме, и оказалось, что не то, что отдельные партии, не было ни одного депутата среди 460 депутатов, который бы под сомнение ставил вопрос поддержки и солидарности с Украиной. Так что здесь, я бы сказал, это чисто внутрипольский раздел, очень глубокий, очень сильный.
І поділ цей і щодо України, і щодо решти питань. Перемогою Навроцького чимало поляків розчаровані.
Це, мабуть, перший крок до краху політичної єдності. І з Навроцьким уряд Дональда Туска матиме великі проблеми, мабуть, більші, ніж з Дудою.
Мені не подобаються результати. Я думав, що буде інакше. Я помилявся.
Польща розділена і, мабуть, завжди буде такою, але мені здається, що патріотів більше, ніж тих, хто хоче здати Польщу.
У Польщі давно настав момент, коли образ бідного українця вже не працює. І це викликає нервову реакцію як серед політиків, так і в частині суспільства.
Поляки втомилися від українців, в тому розумінні, що насправді в Польщі є дуже багато українців. Вони далі не хочуть так само підтримувати українців, як було це 2 чи 3 роки тому назад.
Хоча самі поляки не хочуть знати, що внесок українських біженців в польську економіку доволі значний, що багато українців заможні і мають успішний бізнес, і це місцевих насправді дратує. Та навіть у таких непростих умовах, переконаний дипломат Дещиця, є простір для розумної співпраці.
Ми повинні показати, що ми є справді потенційними і хорошими партнерами, а не лише конкурентами.
Бо конкуренція в доброму розумінні слова означає, що поляки мають також покращити свої послуги.
Розмова про спільну безпеку проти агресії Росії – основна точка дотику Києва і Варшави, навіть попри нову політичну силу. І наші держави просто приречені на взаємоспівпрацю заради власної безпеки.
География сделала Польшу и Украину странами созависимыми по вопросу безопасности. Таким образом, нельзя увеличить или понизить суверенитет Польши без влияния на Украину. А то, что сегодня имеем, и поэтому враги Польши и Украины, первое, что пытаются сделать, это разделить поляков и украинцев.
Навроцький поки лише готується зайняти посаду, але вже зрозуміло, Києву доведеться вести серйозну політичну розмову з Варшавою.
Udało nam się zjednoczyć wszystkich tych.
Період безумовної підтримки минає. Попереду нова політична реальність, у якій Києву доведеться щоразу доводити – ми союзники, а не тягар. Попри те, що основний тягар війни несе на собі сама Україна. Саме вона стримує жорстокого агресора Росію і тим самим дозволяє Європі жити у безпеці. Бо поки Україна тримається, поляки щонайменше можуть жити спокійно і проводити вільні вибори. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.